Друзі, привіт! Мене звати Соня Адамська, і сьогодні ми поговоримо на тему ціни в Ірландії. Чому вони такі високі і особливо для українців, які приїхали сюди через війну.
Досить дорога країна.
Чому тут все так дорого?
Welcome to Ireland.
Ірландія стала домом для багатьох українців, які шукають безпеки та нових можливостей. Але як же тут з цінами? Давайте розберемося. Ціни на продукти в Ірландії можуть шокувати. В середньому вартість продуктів харчування вища, ніж в Україні. Фрукти, овочі, м'ясо – це все обійдеться значно дорожче. А зараз я хочу зайти в супермаркет і порівняти ціни на деякі продукти в Україні. У мережі Сільпо в середньому літр молока обійдеться у сорок дві гривні. Це трохи менше одного євро.
Тут у ірландському супермаркеті щонайменше півтора євро, понад шістдесят гривень за літр.
А купити кілограм свинячого битка можна за сто сімдесят гривень. Це приблизно три євро сімдесят євроцентів.
Дивлюся на свинину тут. Ціни за кілограм шість євро.
А курячі гомілки за кілограм виходить близько сімдесяти п'яти гривень. Це євро шістдесят п'ять.
Вартість курячого філе в ірландському магазині шість євро за кілограм. Хліб, картопля, овочі і фрукти – усе дорожче, ніж в Україні. Загалом вартість проживання в Ірландії у дві цілих сімнадцять сотих разів вища, ніж у Києві, у дві цілих тридцять вісім сотих разів вища, ніж у Одесі та у два з половиною рази вище, ніж у Львові.
В Ірландії складно вижити на одну зарплатню. Тобто досить дорога країна, да.
Тут дуже дорого. А що тут найдорожче, що тут найважче?
Е, е, житло.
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 Вартість обіду в ресторані тут може доходити до двадцяти-тридцяти євро, що для нас, українців, є досить великою сумою. А чому ж ціни такі високі? Основна причина – економіка Ірландії, яка дуже швидко розвивається. Тут є попит на робочу силу, тому українці в Ірландії знаходять роботу, але з цим приходять і високі витрати на життя. З тобою поговоримо взагалі, чому тут все так дорого?
Угу.
Капець, тут все так дорого.
Так.
Так, welcome to Ireland. <laughs>
Да, це точно. Оренда житла в Ірландії – це ще один великий витратний пункт.
Ціни захмарні, бо тут нині розташовані європейські офіси компаній ай ті-гігантів, таких як Google, Meta та багато інших.
Чи легко тут зняти в оренду житло? І взагалі, які ціни на оренду?
Так, значить, починаємо. А щоб зняти, наприклад, ем, кімнату, це, якщо в цій локації ми говоримо, це, ну, це центр міста, то просто кімната — це не окрема квартира.
Так. Квартира. І навіть не студія. І що по цінам?
Значить, від тисячі ста починається просто зняти кімнату.
Євро. тисяча сто євро в місяць.
Да, тисяча сто євро в місяць, да. А тому буває таке, коли приїжджають, наприклад, на навчання студенти в якусь там школу вивчати англійську, вони живуть взагалі там по чотири-п'ять людей в кімнаті і платять там по п'ятсот євро просто за ось це койко-місце.
Да. Койко-місце, да, вони і називають.
Да.
Ну, я навіть боюся спитати, скільки one bedroom може коштувати.
One bedroom, якщо це нова будівля, то це десь від двох тисяч трьохсот євро.
Угу.
Це якщо в ту сторону. Якщо на цій стороні, то це від двох тисяч чотирьохсот євро.
Угу.
Ну, плюс комунальні.
Угу.
Але не обов'язково, не обов'язково жити в центрі, можна обрати житло подалі, там ціни будуть понижче.
Угу. А що тут, наприклад, якщо хтось захоче придбати, то, в принципі, іноземці можуть тут купувати квартири?
Іноземці можуть купувати квартири. Ну, звісно, це буде, ну, якщо приїде хтось, ну, з великою кількістю грошей, то, звісно, можна і відразу. Але, знову ж таки, це не просто так, що прийшов з чемоданчиком, такий, ось, хочу купити.
Да.
А так не працює, обов'язково будуть перевіряти, звідки ці кошти, як отримали ці кошти, плюс будуть перевіряти документи всі.
Угу. Угу.
Ну, тобто це не те, що приїхав і відразу можна придбати. Потрібна бути певна історія в цій країні. Дуже будуть перевіряти все, скажімо так.
Проте Ірландія для українців – це не лише витрати. Країна пропонує різноманітні соціальні виплати, які допомагають адаптуватися новим мешканцям. Це може бути значною підтримкою у важкі часи. Приміром, українцям досить суттєво допомагають фінансами у навчанні.
У нас школа, ну, можна сказати, безкоштовна, є внесок, який ми платимо раз на рік, мені здається, це сто п'ятдесят євро, ще іноді буває там якісь доплати за матеріали.
Угу. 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 Ясно.
Є книжки, були, ми платили за книжки минулого року, він зараз, це називається другий клас secondary school, тобто це по-нашому восьмий.
Які? Угу.
І минулого року ми платили за книжки, але цього року уряд зробив книжки безкоштовні, тобто ті, хто пішов.
Чудово.
Так, є форма, ми її купуємо, вона обов'язкова, тобто є спортивна, не спортивна.
Угу. Угу.
Теж вона десь коштує, ну, вона Достатньо дорога, вона коштує десь кілька сотень євро, але є допомога також на, на школу.
Угу. Угу.
Десь вони дають, ну, близько трьохсот євро вони дають на, на школу на рік.
На рік. На рік.
І коли ми минулого року, коли ми, він пішов в цю secondary school, нам дали шкільний грант, саме школа дала двісті п'ятдесят євро на книжки, тобто нам майже вистачило цієї суми, щоб купити книжки, тому що кожна книжка, вона на три роки, е, і вона коштує десь е, ну, двадцять-тридцять євро книжка.
Угу. Угу. Угу.
Більш детально про виплати подивіться ролик, який вже є на моєму каналі. Самі ірландці теж не надто скаржаться. Станом на минулий рік Ірландія посіла двадцять восьме місце у світі за рівнем життя. Показник по Ірландії понад сто п'ятдесят поміж двохсот можливих пунктів. Середня зарплата в Ірландії сягає три тисячі сімсот євро на місяць. Цієї суми вистачить на оренду житла, харчування і одяг родини з чотирьох осіб.
Українці, що переїхали до Ірландії після повномасштабного вторгнення Росії, так само потроху звикають і до високих цін, і до тутешнього життя. Традиційно час від часу питаю своїх героїнь, чи не хочуть вони додому в Україну.
Задоволена ти життям в Ірландії? Як тобі взагалі?
Е, Це дуже гарне питання, бо в мене на нього немає відповіді. <laughs> Е, якби я кажу так, я зараз живу в конкретному моменті, от я живу в цьому моменті, я живу зараз тут, в цьому місці і в цьому моменті. Що буде через кілька місяців, я не знаю.
Друзі, а що ви думаєте про ціни в Ірландії? Чи плануєте ви переїзд в цю країну? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, буду дуже рада дізнатись вашу думку. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте, будь ласка, поставити лайк та підписатись на канал «Ми не вдома». З повагою, ваша Соня.